Щиро та сердечно вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
Шановні колеги, прийміть найщиріші вітання з нагоди новорічних та різдвяних свят. Бажаю вам в новому році міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя. І нехай в 2017 році здійсняться всі ваші мрії та задуми. Щастя, радості, любові вам та вашим родинам. З Новим роком!
Нових звершень, творчих успіхів у професійній діяльності, та вірних друзів!
Злагоди, добробуту
З Новим роком!
Хай у новому році вас не залишає віра, підтримує надія,
а допомагає любов. З Новим роком!
З новим щастям!
Нехай завжди з вами буде Господь, а дорогу майбуття осяває яскрава різдвяна зірка.
Нехай Новий рік буде різним, яскравим і веселим, романтичним та мрійливим,
успішним та вдалим.
З Новим роком!
Хай колядки наповнять вашу оселю сміхом та радістю.
Вітаємо всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Зичимо миру Україні і злагоди кожній родині.
Бажаю не втрачати віри у краще та світле завтра.
Бажаю, щоб усі були здорові і щоб бажання сердець ваших в цьому новому році здійснювалися.
Бажаю гарного настрою та любові. Нехай в житті панує гармонія та вдача.
Зустрічаючи Новий рік, побажаємо один одному віри в себе.
Бажаю, щоб в новому році наша країна була мирною, процвітаючою державою, щоб кожна українська родина зустрічала свята при повному складі, щоб усі члени родини були вдома, в любові, добрі, в багатстві, при щедрому столі бажали один одному усього найкращого, чого бажаю і вам. Щасливого Нового року і Різдва Христового!
Нехай у новому році збудуться всі ваші мрії, миру і злагоди вам і вашим родинам. Щасливого Нового року!
Нехай в новому році ми подаруємо набагато більше тепла своїм близьким, турботу і увагу. Нехай щасливих людей стане набагато більше в новому році. Щасливого Нового року!
Зичу вам
і вашій родині
миру, сонця, світлих надій,
здійснення планів
і сподівань.
Нехай ваша оселя буде зігріта теплом рідних сердець.
Нехай панують в ній завжди щастя, добро, благополуччя і затишок.
Нехай новий 2017 рік принесе у вашу оселю хурделицю щастя та море теплих посмішок.
Нехай ваші домівки повняться добром і Божим благословенням.
А очі ваші нехай світяться щастям та коханням.
Веселих свят та щасливого Нового року!
Нова рада стала, як на небі хвала, над вертепом звізда ясна, увесь мир осіяла.